Слава Ісусу Христу, Галя, ти, але ти в такому набрязі там дві на рукавах.
Слава навіки Богу. Ялинку розбирала.
<laughs> Я думаю, що то це...
Ялинку. Вчора вечором ялинку розібрала, ігрушки розібрала, тепер ялинку треба доставити на склад. Але скажу вам, кавалерка, що в нас на дворі такий дубак, що я як виходжу на балкон, в мене руки замерзають за, напевне, пару секунд. Але ви знаєте, кавалерка, нині неділя. Як не знаєте, що приготувати, наліпіть сельобів. Як не хочете ліп- ліпити, йдіть до магазину, купіть сельоби, гонорово зваріть собі їх. Файно сі нахаріть, лягайте пупцем догори та й просто відпочивайте. То якщо ви сьогодні вихідні. Ну, але багато хто сьогодні йде на роботу з людей. Тому, кавалерка, хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако, сьогодні трохи довше спала, встала, ще цикнула чайник, скипів ми чайник і світло виключили. Але тіше одно, що світла не буде з восьмої до десять тридцять. Так що ще маю п'ятнадцять хвилин, світло дадуть, ставлю бульбу варити, цибульку смажити, тому що сьогодні прийде Богданчик з мамою, з татом.
Ще п'ятнадцять хвилин.
Будемо їсти льоби. Дуже Богданчик хоче попробувати мої льоби. Ну, а я говорю, ну то що, то будуть льоби в неділю. І планую сьогодні вийти в прямий ефір, кавалерочка. Але ще вам на, ну, в сторісі точно напишу, в якій годині, бо прямий ефір буде на нашій робочій сторінці. Ну, тому що на haya_maya_nova, я вже вам говорила, нас заблокували, тому що Монік, з Монікою я була в сторісі. Ну, і вони щось там придумали. Не знаю, що я в то не вникала, ну, але вже як є. Та й, кавалерка, чекаю світла, як не знати що, і помитися, і прибарахлитися, і їсти приготувати. Одним словом, кавалерка, все як завжди, нічого не міняється, хоч світла немає, руки не впускаємо, ніс не вішаємо, чекаємо світла і беремося до роботи. Та й от такі у вас справи, що там на дворі, яка?
Повна... Повна та й чекай, бо люди сказали, що я неправильно сказав, що треба культурно говорити. Повна діарея на вулиці.
Повна, повна діре. Ви ж казали, люди.
Так, повна діарея на вулиці. Я виправляюся, зараз вам буду говорити правильно.
Та добре, що я те сказала, добре, що я те сказала, а то не.
Так, як має бути. А, і хочу вам сказати, окуляри вона мені не віддала.
Як не віддала, я тобі казала, їдемо, купимо. Що ти свистиш тут?
<laughs> А я, може, я хотів іменно ті.
Я тобі іменно такі би купила, точно такі самі.
Та ні, я жартую, мені не можна.
Чуєш, зразу на мене стрілки переводи. Ти на мене не переводи, бо я зараз дам по карту.
Ти знаєш, я тут, тут дуже сплю.
Кала... Каламбаха.
Я знаєте, кавалерка, що зранку дуже багато кави випила. Дуже багато.
Ну і все.
Я вже казала, все, я вже не буду так багато кави пити, бо я коли перед...
Кава, до речі, то, що кажуть, каву не можна пити, серце, то все брехня. Вже вчені довели, що кава вона не шкодить.
Не шкода.
Ні.
Ну, то і все.
Так що хай не вигадують.
Так що, кавалерка, не вигадуйте, кава не шкода. Видите, вчені написали. Ми що, з вченими будемо спорити, ми не маємо права.
Ну, хто ми такі?
З вченими ми не маємо.
Хто ми такі?
Ну, ми взагалі-то люди, українці, але...
Ні, та люди, але я маю на увазі, хто такі, щоб з вченими, з головами світлими країни спорити.
Ну, і я така, так що, Аркадій, не спор. Ти от ніяк не можу зрозуміти, ти каву з кількома цукрами п'єш?
Все, давай. п'ятнадцять хвилин. Дві ложки. Але ти гаратиш дуже багато, бо я відчуваю, бо цукор. Я хотів тобі сказати, що то забагато цукру.
Цукор халявний, так що можеш пити.
Та й при чому тут то, то цукор, то біла смерть.
Давай, пий, чуєш ти, біла, і пережерти теж до то зараз ти кавалерка виправить, багато не говори, бо ти щось дивишся в космосі літаєш.
Той солодка, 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 солодка. Во.
Хочеш, не хочеш, але мушу включати газ, трохи грітися, бо зимно. А Блек нині носить всі іграшки мені того приніс. Каже, ходи шляка мені.
Ну він хоче бавитись, він хоче бавитись, він тобі показує, що він хоче, щоб йому покидали іграшку.
Іди бався, давай. Удачі вам.
Пес, коли приносить, він просить кидати.
На.
Бачиш, зараз буде бігати, диви.
Та-та. Ай бігай, не бігай.
Жу.